Злата Огневич – українська співачка, яка має харизму та талант. Східна зовнішність і чуттєвий голос зробили її справжньою зіркою у рідній країні та дали можливість заявити про себе на міжнародному рівні. Обговорюваним є не лише творчість, а й особисте життя артистки. Майбутня співачка народилась 12 січня 1986 року у Мурманську. З початками СВО Злата несподівано спростувала цю інформацію і заявила, що її тільки зареєстрували у цьому місті, а місцем появи на світ став український Кривий Ріг. Під час народження дівчинка отримала ім'я Інна Леонідівна Бордюг. Її батько Леонід Григорович займався військовою хірургією. Мати Галина Васильівна викладала російську мову та літературу. Декілька років сім'я прожила на березі Баренцева моря, після чого батька перевели до Ленінграда. Талант до музики проявився ще в ранній період біографії Інни. Дівчинка старанністю взялася за навчання грі на фортепіано, часом при вимкненому світлі у темряві. Після закінчення школи Бордюг стала студенткою музичного училища і переїхала до столиці України. Коли настав час обирати вуз, вступила одразу в два: музичний інститут за спеціальністю джазовий вокал та Національний авіаційний університет на факультет психології. І весь цей час її підтримала її рідна мати Галина Васильівна.